Дражливе питання. Голови прикарпатських громад закликають нардепів зберегти військовий ПДФО у місцевих бюджетах. З ініціативою вже у жовтні вилучити цей податок та спрямувати до держбюджету виступили в уряді. Утім, з цим категорично не згодні в Асоціації міст України, адже громади втратять значний фінансовий ресурс, необхідний, щоб допомагати армії та внутрішньо переміщеним особам.
Понад 45% загальної дохідної частини податку на доходи фізичних осіб з військових витрачається безпосередньо на Збройні Сили України. І загалом ця сума становить 1,8 мільярда гривень. Таку хочу звернути увагу, що окрім прямої допомоги військовим, територіальні громади Прикарпаття безпосередньо допомагають і внутрішньо переміщеним особам, допомагають частині будівництва і формування бомбосховищ, допомагають в частині компенсації пільг, зокрема пільгового перевезення та пільгового харчування.
На те, що податок із зарплат військовослужбовців залишиться у місцевих бюджетах, сподіваються і українські захисники, адже відчувають потужну підтримку громад.
Місто з волонтерами дуже закривало багато наших потреб, такі як автомобілі, радіостанції, медикаменти, дрони, старлінки, ну і багато різного. Плюс, якщо забрати ці кошти, ми оголимо наш тил, тому що наша громада – це є наш тил, який завжди нам допомагає. Так як не буде коштів, вони не зможуть цього робити.
Якщо військовий ПДФО таки заберуть із місцевих бюджетів, можливості громад підтримувати армію суттєво зменшаться. Допомагати, каже міський голова Франківська Руслан Марцінків, усе одно будуть, проте вже не в тих обсягах, що дотепер. Водночас послабиться і підтримка медичних закладів, які проводять реабілітацію військових.
Не можу всі відкривати таємниці, але хочу сказати, якщо б не були сьогодні міські, обласні заклади медичні, не надавали свої медикаменти, не надавали своє обладнання, не надавали свою всецілу допомогу, то дуже би слабонько виглядала допомога нашим військовим і реабілітація. Сьогодні не 1 мільйон гривень був витрачений саме на медичні потреби і для того, щоб допомагати нашим військовим. Тому послаблення і в цьому напрямку – це теж буде послаблення як медичної, так і психологічної реабілітації, і це є важливо.
Звернення до народних депутатів підписали голови всіх 62 громад Прикарпаття. Сподіваються, що у парламенті відреагують на ініціативу Мінфіну. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал 402.